Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаємо новий день, новий влог. Так що залишайтеся зі мною. Давайте цей день, ці дні проведемо разом з вами.
Так, з приготуванням їжі я вже впоралась, зварила борщик на обід. Юра вже пообідав, пішов по справах. Потім я ще зробила котлетки на вечір. І, напевно, ще буде в мене на вечерю пюрешка. Ще планувала сьогодні зробити сік, але подивимось. Зараз я пообідаю, я вже хочу обідати, і Нікуся вже прийшла додому, буде пообідає, піде на тренування. Така в нас сьогодні гарна сонячна погода. Взагалі супер. Знаєте, скільки градусів? О! Майже 28 градусів, уявляєте? Супер. От так, щоб і жовтень весь такий був теплий. Дуже люблю теплу погоду. Так, сідаємо обідати, і якщо мені вистачить бажання, ще зроблю сік яблучний. І, ну, тобто, ще багато в мене справ, тому лишайтеся. Сподіваюсь, вам буде це цікаво. Зараз буду міряти костюмчик, покажу вам. Кофту треба поменше. Ось, він такий тепленький. Саме то, навіть на зиму можна буде вдягати під якесь світле взуття. Знаю, що Ніка може зразу кофту собі забрати, бо це якраз її тема. Так, друзі, ми вже вдома. Прийшли з магазину, трошки пошопились. Все ж таки взяла той костюм спортивний, світленький, який я вам показувала. Він такий прям з начосом, прям те, що мені потрібно на зиму чи на холодну осінь. Не дивлячись навіть на те, що зараз дуже тепло, майже літня погода, ну, вдень, а вночі і ввечері то прохолодно. Але потрошечки готуємось до холодного періоду, до холодного сезону. Ось, взяла костюмчик, але я вже не буду його вам показувати, тому що знімала в магазині. І ще зайшли в магазин косметики, в Брокард. Взяла ось такий олівець і помаду. Спочатку зайшла просто за помадою, тому як в Фейсбуці мені попалась реклама від Брокард, і я натрапила на помаду Yves Saint Laurent. Ось, і мені захотілося відтінок той, який був на рекламі на Фейсбуці, але, на жаль, того відтінку не було. Тому я підібрала для себе інший відтінок, ось такого кольору, коричневий. До речі, вже давно не користувалась коричневим кольором. Раніше завжди там в підлітковому віці, ну, в більш такому <laughs> молодому, завжди користувалась коричневою помадою. І червона мені дуже подобалась. Зараз червоною майже, ну, взагалі не користуюсь, але іноді червона потрібна, якщо якийсь такий стиль строгий, там костюм чи якесь чорне плаття, щоб виділити губи, можна і червону спробувати. Але цього разу взяла ось такий відтінок. Ну, також дуже класний, да? Тут навіть надпис є, бачите? Ось, це відтінок у мене N1. Так не видно. Зараз я вам ближче покажу. Ось такий відтінок. Бачите, тут такий малюночок, надпис Yves Saint Laurent. І ось цей відтінок, де він там? Ось, бачите? І дуже вона приємна на губах, ця помада. Ну, звісно, за такі кошти вона просто зобов'язана бути <laughs> дуже приємна на губах. І потім ще підібрала олівець для губ під цю помаду. Це в нас Dior. Класний також, дуже м'якенький. Тут в коробочці йшла така точилка також від Dior. Ще нею, ну, не користувалась, тому що новенька. Так, і що ще? І сам олівець. Ось такий. Ну, давай, фокусуйся. Це 329 номер. Воно дуже підходить до цієї помади. З однієї сторони пензлик, а ну, що воно не фокусується? А з іншої сторони сам олівець. Бачите? Щось взагалі не фокусується. Що таке? М? Ось, бачите.
Які гарненькі. Ось такі в мене покупочки. Ну, все це було зі знижкою, але ціна відчутна. Що це в мене впало? Ось, але нічого не жалкую, мені це все дуже подобається. А того відтінку помади, який я хотіла, його взагалі, каже, одна помада з самого початку прийшла, що? І більше не надходила. І всі за нею ходять, за тим популярним відтінком. Дівочки, получите. І зараз покажу, що взяли Нікусі. Ось такі крутезні буци, ботиночки. Це нова модель від ugg, ugg, хто як називає. Дивилися з Нікою на сайті, але не було такого кольору в наявності. Ось чорний є колір на офіційному сайті, а рижі є, а ось такого бежу не було. І я зайшла в один із торгівельних центрів в нашому місті, там, де продається фірмове брендове взуття, одяг. І вони стояли на вітрині, один розмір, один колір. Ну, взагалі, в них була одна одиниця цих ботинок. Дивіться, вони тепленькі. Ну, це натуральні, це справжній угг. Ось, справжнє хутро. Ось, і сподіваюсь на те, що буде тепленько. Ну, вони взагалі такі крутезні, мені дуже і дуже подобаються. Ще кажу Нікусі, треба такі якось нам чорні купити. Ми взагалі з Нікусею ходимо в обуві, там, вона може мої кросівки вдягнути, я її. Не всі, звісно, тому як іноді в нас смаки різняться, але на ці уги у нас однакові <laughs> смаки. Тому подумаю ще, можливо, замовлю чорні. Тому як більше ніде вони в нас, в нашому місті не продаються. І йшли ось такі ще запасні шнурівки. Ось так. За цю покупочку я взагалі дуже і дуже рада. Так що потрошки утеплюємось, а що робити? І, до речі, вони по такій ж самій ціні в магазині були, як і на сайті. Цікаво, так? Але це оригінальні. Так що так, такі в нас були сьогодні. Зустрілися з мамою.
Так.
Мама ходила на вії.
Наконец-то зробила.
Да. А зараз знаєте, куди йдемо?
Несемо до школи макулатуру. Нікуся вже прийшла додому, я приготувала обід, накормила її, і вона зараз іде, збирається на побачення, каже мені: мама, занеси, будь ласочка, макулатуру. Ну, як їй можна відмовити?
Це так.
Вчора ту макулатуру разом з нею збирали. Тут ще...
Давай понесу, бо воно тяжке.
Ні, я понесу. Да я понесу.
Воно тяжке, в тебе рука вже посиняла.
Давай разом. Разом.
Рука посиняла.
Я сказала разом.
Ні.
Да, <laughs> пусти. Ну, разом.
Бачиш, в мене які вії гарні. Не можна.
Разом.
Ну все, дочь, ти понесла, тепер я понесу.
Та дай. Я зараз все одно заберу. Ось так.
Ого.
А, і тут зошити ще є Артурчика. Я не всі викидала, ну, виборочно, які там, наприклад, ці з інституту вже я не викидала. Ну, він якось просив, щоб не викидати. Якісь такі великі. І дуже багато чорнеток. То я повидирала, знаєш, грязні листи, а Нікі чернетки залишила.
Угу.
Тому що вона займається з репетитором і пише в чернетках. Ось то несемо зараз макулатуру, а потім підемо в магазин, щось знов подивимось.
Це да.
І цей, зайдемо, купимо продукти. Сьогодні будемо вечеряти. Домовлялися з кумою. Ось, але не знаємо, кума ще не дзвонила, а якщо що, то будемо вечеряти. <laughs> Да, в нас.
Як завжди.
Так що так, йдемо, здамо макулатуру, щоб вчителька вже не чіплялася і все буде у нас гаразд. Друзі, ми вже на дачі. До речі, другий день. Вчора щось не знімала, бо поки приїхали і зразу почали наводити порядок із-за того, що коли, ну, в нашу відсутність був сильний вітер. І цей вітер нам все тут повалив, все порозкидав, навіть в бесідці. Банки попадали, побились. Тому прибирали ці наслідки негоди. Ось. Ну, а потім вже готували вечерю, тому як ми і виїхали десь о першій годині, а приїхали ближче до третьої години, тому що ще на базарі заїжджали, в магазини, ну таке, як завжди. Дивіться, яка гарна сонячна погода. Я взагалі переділась, вдягнула шорти, тому ну прям спекотно, да?
Да.
Класно. Ось, а зараз з мамою будемо висаджувати тюльпани. Мама замовила. Звідки ти замовляла?
Мені привезли, жіночка привезла з Голландії.
Уявляєте, дивіться, ось такі гарненькі. Ось це рожевий, дуже класно. У нас один рожевий, да, десь там є рожевий, бачите?
Угу.
Якийсь ось такий. І ще в коробочці. А, ось такий темненький буде.
Темно.
То зараз ми будемо висаджувати. Мама вже пересадила півонії, да.
Півоні.
Юра обрубує айву, ну, зайві віточки, тому як вона ще зелена, а вже псується.
Та й ми стільки її не використовуємо, скільки в нас її завжди.
Ну да. А ще, бачите, мама проводить воду. Раніше в нас з цього колодязю поступала вода в ванну, в душ, і так, щоб змивати унітаз, але вона брудна і має неприємний запах. Ось.
У нас торф, дивись, Ір.
А, що там?
Саламандра.
Угу.
Бачиш?
Да. Там що?
Тут труби проведені. Я дивлюся, чи сюди вода не тече, ні, сюди теж не тече.
Угу. То мама вирішила ось з того колодязю провести. Бачите, тут же зарили, а так цю траншею були вирили ось так. До цього колодязя. А для чого? Для чого? Щоб перепідключити.
Переключити, бо в нас там труби. Отак лежать труби туди.
Да. Щоб поступала вода. Але і мама почистила тут колодязь, той колодязь. І після того, як почистили нам колодязі, перестала поступати саме в цей вода чомусь, не знаю. І зараз якісь там неполадки. Води в нас в душі немає.
Чекаємо майстра.
Да, чекаємо на майстра. А той, хто рив цю траншею, захворів і взагалі трубки не бере нічого. Ось такі в нас майстри. До наші діти. Марсік теж в чомусь викочується. Получиш. Так що поки що займаємося. Бачите, он допадає, яка гнила. Але вона так гарно цвіте, айва. І дивіться, скільки поганих гнілушок, бачите? Так що ось так. Ще обрізали виноград. Ну, таке. І вже скоро треба буде їхати додому, тому що за нами машина вже має бути приїхати раніше, ніж ми планували. Так, нарешті зараз буду заплетати коси, змивати макіяж, вмиватись і будемо відпочивати.
Завжди зав'язую коси на ніч, щоб вони не так ламались і не витирались. Тому як раніше я не заплітала коси на ніч, і вони прям таким, знаєте, з одного боку у мене ламалися. І прям, ну так, було видно, які вони пошкоджені. А коли заплітаю на ніч в таку легеньку косичку чи колосок, то більш-менш нормально. Ось, і буду завершувати вже це відео. Хочу вам подякувати всім тим, хто був зі мною, хто додивився це відео до кінця. Люблю вас, цілую, обіймаю. До скорих зустрічей. Всім па-па!